Кожен віруючий роздумує про Бога, але не кожен християнин може робити це правильно. Кажу я так не тому, що хочу когось образити, але тому, що я сам розумію, як часто з неправильним відношенням підходжу до того, щоб розмірковувати про Бога. І дане відео є такою собі рефлексією на існуючу проблему. Тому я сподіваюся, те, що ви почуєте далі, принесе користь і буде спонукати, е, утвердити вас або переглянути своє ставлення до пізнання Бога. На жаль, деяким людям властиво робити такі дивні висновки про природу Бога, що у біблійних пророків волосся б дибки стало від того, яким вони його собі уявляють. І нерідкими стають випадки, коли Бога представляють таким собі жорстоким диктатором в старому заповіті, який знищував людей за будь-який непослух. І в свою чергу інші люди, вони впадають зовсім в протилежну крайність і говорять про біблійного Бога як про того, який в наш час вже не вважає за гріх те, що в біблійні часи пророки вважали за гріх і сурово його засуджували. І ось зазначу, що такі проблеми, а власне небіблійні висновки про природу Бога, виникають з кількох причин. Перша причина. Біблія не є остаточним джерелом знання про Бога. Виходячи з цього, інтелект, тобто розум людини або якісь містичні переживання, займають визначальну роль в розумінні Бога. Тобто це схоже на такий собі план Б, до якого люди звертаються, якщо не розуміють, що написано в Біблії, або коли їм недостатньо лише того, що вони там бачать. І нерідко план Б прямо впливає на тлумачення самої Біблії. Люди починають тлумачити характер і справи Бога через призму власних переживань та якихось богослівських уподобань, а не через смиренне прийняття того, що записано в Біблії. Друга причина – людина не народжена згори. Це одна з глобальних та основних проблем, чому люди неправильно розуміють Божу природу.
Оскільки адекватно розмірковувати про Бога ми можемо через просвітництво Духом Святим, то за його відсутності ми будемо будувати брехливі логічні аргументації. Тобто це буде ілюзорний образ Бога, який є плодом наших усвідомлених чи неусвідомлених інтелектуальних фантазій. Адекватне ж міркування про Бога можливо, коли людина буде розглядати Бога не просто як об'єкт для досліджень, а як владику свого життя. І третя причина неправильного розмірковання про Бога заключається в тому, що вона неуважно та неточно вивчає Святе Письмо. Якщо ми не дотримуватимемося з вами консервативних правил герменевтики, то неодмінно впадемо в оману, коли почнемо вивчати характер та діла Бога. Дуже важливо виявляти всю старанність і ревність у дослідженні всього Писання, не поспішаючи робити висновки, доки уважно не вивчимо всі тексти стосовно, наприклад, якості гніву Бога. Важливо розуміти, що характер Бога є дуже багатогранним, та його різні елементи не суперечать одне одному. Іноді це може бути неочевидним, але стає більш явним, коли ми в повноті розглядаємо Святе Письмо. І ось такі, на мій погляд, є основні причини того, чому у людини може бути спотворене уявлення про Бога. Проте я не говорю також і про те, що може у когось з'явитися таке враження, що при вивченні особистості Бога потрібно відключати своє мислення і керуватися лишень вірою, або відкинути якісь зовнішні об'єктивні прояви Божого панування. Але мова йде про те, що при вивченні особистості Бога останньою інстанцією нашої впевненості в достовірності наших суджень має бути виключно авторитет Святого Письма та внутрішня переконаність Духом Святим. Таким чином, християнам, які роздумують про Бога, важливо мати і застосовувати наступні якості характеру. Перше. Виявляти скромність та чесність у висновках. Дуже важливо пам'ятати, що ми з вами вивчаємо найвеличнішу особистість, і вкрай потрібно бути обережними та обачними в тому, які висновки ми робимо щодо розуміння Бога. Потрібно постійно аналізувати свої богословські формулювання, щоб вони точно передавали те, що написано в Біблії, а не наші якісь власні домисли.
На жаль, якість скромності не, не так має багато й дослідників. Це можна побачити, купивши книгу деяких сучасних теологів або почитати статті відомих християн. Наріжним камнем небіблійних уявлень про Бога є гордість. Ця мерзенна вада властива кожній людині. Її творцем є сатана. І саме він в гордості переконав Єву та Адама сумніватися в святості Божого характеру. І ось дуже важливо нам уникати цього пороку і підкоряти себе авторитету Бога. Якщо ми чогось не розуміємо в діях Бога, нам потрібно чесно це визнати і сказати йому. Намагаючись вирішити якусь богословську проблему, нам потрібно не допустити спотворення Святого Письма. Друге, нам потрібно виробляти терпіння та смиренність, якщо відсутні видимі докази. Важливо не поспішати ухвалювати якісь категоричні рішення стосовно Божої природи. Існують дійсно складні богословські питання, на яких немає задовільних відповідей для багатьох людей. Наприклад, питання теодицеї. Чому, якщо є добрий Бог, то у світі існує стільки зла? І намагаючись відповісти на це складне питання, люди пропонують безліч рішень, починаючи від концепції деїзму та закінчуючи елементарною невірою в існування Творця. Але якщо ми не можемо відповісти на це питання, тому що немає достатньо фактів, тому що наші знання мають обмежений характер, нам не потрібно тяжіти до скептицизму чи агностицизму. Важливо терпляче продовжувати свої дослідження, вірячи Божому Слову. Пам'ятаєте, що записано в посланні до євреїв, як безліч біблійних мужів та жінок померло, навіть не дочекавшись обіцяного Месії, про якого вони читали. Але вони вірили в його пришестя, вони чекали його, і тим не менш, навіть того, що не сталося при їхньому житті, вони зберегли силою Божою свою віру. І дивлячись на ці приклади вірності минулого, давайте ми будемо з вами продовжувати бути вірними Богові і в сьогоденні. Третя якість характеру – практикувати любов до того, кого ми досліджуємо.
Дуже часто для деяких дослідників Бог є абстрактним об'єктом для вивчення, який десь віддалено нагадує особистість, можливо, яка має примітивний інтелект або почуття. І Бог вже тут не сприймається як високоморальна надприродня могутня істота, але як той, дослідженням якого можна повправлятися в якихось високоінтелектуальних дебатах. Тобто Бог – це просто зміст таких дебатів і нічого більше. Зрозумійте мене правильно, я кажу про те, що люди дуже часто користуються вивченням Бога без практикування любові до Нього. Як правило, в змісті багатьох таких дебатів образ Бога виводиться із кінцевої інтерпретації в залежності від того, якої герменевтичної школи дотримується той чи інший спікер на дебатах. Нам же, євангельським християнам, важливо усвідомлювати свою потребу в любові до Бога і прагнути любити Його всім своїм серцем, всім своїм життям, всім своїм розумінням. І ось така любов до Творця виявляється через виконання Його волі. Четверта якість характеру – це надіятися на допомогу Духа Святого. Існує надто солодка спокуса більше не сподіватися на свої інтелектуальні можливості, ніж на допомогу Духа Святого. І у цьому випадку я спеціально противопоставляю ось ці два поняття, хоча ми чудово розуміємо, що має бути здоровий симбіоз між інтелектом і просвітленням від Духа Святого. Абсурдно вивчати надприродній, тобто духовний світ, земній, тобто матеріальній людині, не бажаючи при цьому отримати надприродню допомогу та розуміння від Духа Святого. Надзвичайно важливо молитися Богу про просвітлення розуму. І якщо ми не будемо молитися, то ми не будемо вірити в біблійного Бога. Тоді нам немає жодного сенсу займатися дослідженням, оскільки отримані дані дадуть нам картину спотвореного Бога. А спотворений Бог рано чи пізно приведе людину до пекла. Молитва є необхідною умовою для пізнання Всевишнього. І останнє. Потрібне покаяння в неправильному розумінні Бога. Складно говорити про будь-яке каяття, якщо людина не перебуває під видінням Духа Святого. Коли дослідник за останню інстанцію істини вважає розум або якихось ліберальних теологів, які вплинули на його розуміння.
Дослідник, який розглядає Бога з позиції агностицизму чи панентеїзму, чи будь-якої іншої світської системи цінностей, найчастіше твердо переконаний в тому, що він непогрішимий в своїх висновках. Проте чудо покаяння завдяки Святому Писанню, завдяки дії Духа Святого може бути в житті навіть такої людини. Усвідомлюючи свої помилки і жорстокість серця, всім своїм розумінням привернутися до пізнання біблійного Бога, відкинувши при цьому всі людські забобони. Отже, дорогі слухачі, ми коротко поговорили про проблему невірного міркування про Бога і про те, яким має бути характер людини, яка роздумує про найвеличнішу особистість у всьому всесвіті. Хочу додати, що якщо ви все ж скептично відноситеся до ідеї існування Бога, або ви є противником традиційних методів дослідження Біблії, пам'ятайте, що результат ваших досліджень, результат ваших переконань буде впливати на вашу вічність. Бог зганьбленим бути не може. І жодна людина не врятується поза його володарюванням. Тому бажаю вам пізнати Всевишнього таким, який він є в Святому Письмі. Всього доброго.